Село в нас незламне. Ми не сиділи в окупації, заховавшись. Ми тут боролися як могли. Ми дуже багато боролися. Як тільки нас звільнили, займалася гуманітаркою, тому що, ну, не було ні здань, нічого. Зараз питаюся по чуть-чуть допомагати людям. Проблема одна, хочемо, щоб закінчилася війна, і тоді, може, трошки буде не це. Ну, наші проблеми теперішні, по сравненню з тим, що робиться десь там, де йдуть бої, то, звісно, вони такі незначні. Холодно, не вікон, не стекол, все повибивано, але ж люди в окопах, що ж нам там обіжаються, що в нас немає вікон. Ну, пленка є у нас. Людей у нас багато, хочеться їх згуртувати. От я все, що б не мріяла, це все касалося її сім'ї. Зараз в мене такі, ну, появляються мрії про Україну і про село, і я вже кажу, я вже мрію, вже треба, навірно, людям допомагати, звісно, але хватить рибу давати. Досить рибу давати, треба удочки людям давати. Є багато людей, які хочуть допомогти. Згуртувати людей дуже легко в нас. І молодь вертається. Воно живуть, ось молоденька прийшла, хочеться вже їм бігом роботи, і щоб вони від нас не уїжджали, щоб вони тут всі залишали. Всі, хто уїжджали, всі вернулися, сказали, дома найкраще. У мене мама дуже віруюча, і вона коли уїжджала, вона була в окупації у мене, але в один час поїхала в Херсон, бо там, получалося, другої дочки дом був пустий, і треба їй було там. То вона казала, ти не бійся, ти не плач, доця, я тобі такий купол над домом намолила, з ним нічого не станеться. І коли нас бомбили отак везде, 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 мій дом тільки покоцаний. Але як зробимо це село гарним, а воно було дуже гарне. Я тут живу давно, воно було дуже гарне. У нас є земля, у нас є води, у нас річка, у нас все тут є. А саме головне, що у нас є люди, які будуть працювати.